Сьогодні я спитала тата, коли боятися перестав. Він розповів, як ангел смерті і матір, і страх його забрав. Коли боятися перестала? Спитала тихо я себе. Та я Змієвича й не знала. Мене він просто не бере. Таких самих я зустрічала. Ми діти Божі на землі. Я одне в житті втрачала любов, а потім серце закривала, щоб лід мене захолодив, коли ніч блискавки малює, а ранок райдуги стрічки, я співаю. І дощ зі мною шелестить, його завжди слухати рада. Він плаче, а в мене ні сльози. В закатованому серці зима вершить свої сніги. Не пробачаю помилок, не зву на поміч жалість. В моїх літах любов і зрада розпрощались.